Термогігрометр H T вісімдесят шість призначений для вимірювання температури повітря в діапазоні від мінус тридцяти до шістдесяти градусів Цельсія, а також відносної вологості повітря в діапазоні від нуля до ста відсотків. Додатково може визначати температуру точки роси, а також температуру мокрого термометра. Термогігрометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має гніздо одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Увімкнення термогігрометра. При довгому натисканні на кнопку Мод можна управляти підсвічуванням дисплею. Вимкнули, увімкнули. При короткому натисканні на кнопку Мод можна змінювати одиниці вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта, температура точки роси в градусах Цельсія, вона ж в Фаренгейтах, температура мокрого термометра в градусах Цельсія, вона ж в Фаренгейтах. Повернулись назад до звичайної температури в градусах Цельсія. Кнопка Max-Min призначена для фіксації на дисплеї максимальних і мінімальних значень температури і вологості, які були досягнуті. Натискаємо кнопку, подуємо в датчик. Видно, як зростає температура і вологість. Все зафіксовано. Відповідно, мінімальне значення. Вийшли з цього режиму. Вимкнення термогігрометра. Якщо з ним нічого не робити, через кілька хвилин він вимикається автоматично.